Привіт, пацики. Короче, вроде как изображение есть немножко. Надеюсь, будет нормально. Вот моя палатка. Я заникався в таком хорошем месте. Тут лавровые заросли. Тут совсем рядом дорожка, которая йде в сторону от трассы. Вот, і вона дуже замусорена. І я сразу понял, що это тут то, що нужно. Значит, тут хащі, значит, тут можна зникатись. Вот так вот я сижу. Вот себе сиделку сообразил <laughs> из канистры. Каністра — це сама лучша сиделка, коли рядом є всяке сміття. Вот. А это я своє сміття спалював. Закончив ужин і решив спалити сміття. Я так часто делаю, щоб не возити його потом з собою. Вот, і спалюю. Ну, в общем так, оце що касається мого міста. Тепер я трошки по коментарям, я тут собі зробив шпаргалку. Вот. Ну, по поводу точки старту. Вот, <laughs> значить так, я ж вже розказував, я їхав сутки поїздом, доїхав до Христинівки. А з Христинівки до самої точки старту я їхав велосипедом своїм. Причому я їхав такими дорогами, щоб не попасти на блокпости. Я изучив всю эту местность і точно знав, що де треба приїхати, щоб їх мінувати. І я виїхав, короче, на дорогу, которая не веде до кордону, але проходить дуже близько від нього, за 30 кілометрів. Я знав точно, що там не буде ніяких постів, тому що пости стоять на тих дорогах, що ведуть до кордону. І оттуда, там із одного села, я вже стартував пішки, а велик там покинув. От, і получается, і 4 дня я ще йшов пішки. От, і я потім в один момент психанув, бо поняв, що йти буду дуже довго, і йшов так вообще дуже палівним методом. <laughs> От, попадався на камери, і за мною два рази ганялися, але я від них тікав. Я, короче, перехитрив. Ну, в общем, то не важно. В общем, ти поняв, да? Я їхав спочатку поїздом, дизелями, а потім велосипедом. Дело в том, що їхати поїздом до самої точки старту дуже опасно. Потому що ближче 50 кілометрів всі вокзали контролюються, там тебе на виході сразу сцапають. Вони перевіряють документи у всіх, якщо в тебе немає нормальних бумажок і все такого, там отсрочки, то сразу потенційно ти ухилянт, ти питаєшся втекти за кордон. Дальше, значить, де осісти по поводу, короче, ну, ребята, я про таке майже ще не думаю, потому що, во-первых, я мало де був, мало стран изучив. Із європейських країн мені дуже нравится Албанія, потому що там, ну, по всім признакам красива природа, там дуже дешево, море, ну и все такое, горы, все как надо. И, кстати, там довольно-таки безопасно. Албанский паспорт можно получить дуже быстро. Він дає такі ж самі безвізові країни, як і український, так що, в принципі, він нічим не хуже українського. І Албанія, возможно, в Євросоюзі буде швидше, ніж Україна. Дальше.
Дегустація вин, короче. Значить, да, дегустація вина на камеру буде, но це буде вже не французьке вино. З французькими винами я зав'язав. Я попробував два вина, в принципі, вони мало чим отличаются від тих, що я пробував в Україні. Конечно, трошки получше, потому що це вина були 22-го года, а тут у Франції в основному каберне і мерло. А каберне і мерло, вони должны вистояться 2 года, потому що якщо вино буде прошлогоднє, воно буде кисле. В общем, не французьке, це буде, мабуть, іспанське вино. Я випив всього два вина французьких і два італьянських, кстати, перед этим. Одно вино Барбера, от, воно теж було позапрошлого года. І одно вино К'янті, но воно було чотирьохлітнє. К'янті Класіко, воно було офігенне, дійсно. Оте вино, що я в першому відео вам показував, але не казав, як воно називається, то було К'янті Класіко. Ну, а так, у мене є на примете одно іспанське вино, якщо воно ще мені попадеться, возможно, я його вже буду в Іспанії купляти, може, воно там дешевше буде. Таке. От, Бразилія. Чому саме Бразилія? Ну, по признакам таким. Во-первых, я люблю дикі країни, де мало людей, де багато дикої природи. Це по-перше. По-друге, должно бути дешево. По-третє, должен бути безвіз. Якщо подивитися по карті безвізових країн, то саме більше їх якраз в Южній Америці. В Азії там вони всі розкидані, між ними переміщатися тяжеловато буде. А так, в любом случае, з Європи надо лететь, потому що всі ближайші країни, які граничать з європейськими, там надо візи. І там все геморно дуже. От. А в Южну Америку дешевий рейс можна знайти тільки до Сан-Паулу. А Сан-Паулу знаходиться в Бразилії. Так що по-любому Бразилія тут як не крути. <laughs> Дальше. Вот. Телефон, карта, короче, да. Дело в том, що оце, коли велодорожки, это вообще ужас. Велодорожки я з ними зав'язав. Я по ним їду тільки тоді, коли вони їдуть параллельно з той дорогою, которая идет в нужном направлении. Як тільки вони уходять в сторону, я на них ложу тут же і їду по дороге. Я сьогодні їхав даже по скоростной дороге. Тут у Франції є скоростные дороги, по которым можно на велику їздити. Вот. Вони, наверное, так предусмотрели, короче, що а дальше потом начинается другая дорога, по якій великам нельзя, но там всегда есть альтернатива. У французов в этом плане намного лучше. А велодорожка — это кошмар. И вот этот маршрут Евровело, я по нему еду только тогда, когда він совпадає с моим направлением, которое я выбрал сам по карте. А если він уходит в сторону куда-то, я сразу его посылаю. Потому что сегодня такий ужас був, я там так матюкався, я обложив усе, що можна, матюками. Тут без матюків ніяк нельзя. <laughs> Кстати, по поводу матюків. Видео, которое с матюками, набрало больше всего просмотров. Вот так вот. <laughs> Вот и решайте сами, что так выходит. Вот.
Жопа притерлась до седла. Ну, естественно, я ж про это имею в виду, короче. На жопе появляются мозолі в нужных местах, і вона притирається до нового седла. Хотя лучше, если б седло було більш таке, що мені підходить. Трошки ширше должно быть. Вот. Печка мультитопливная категорически отказать. У меня есть газовая про запас. Газом я пользуюсь редко. Если даже в Европе я могу своей печкой палить дровяной, то в других местах тем более сможу. Так что не нужны мне другие печки. Вот. Ну, а по поводу слова ухилянт. Слово ухилянт — это просто дословный перевод с советского слова уклонист. Это человек, который уклоняется от службы срочной в армии. По сути, вот так. А в нашем случае это значит, якщо тобі дали повестку, а ти по ній не явився, ти типа тоді ухилянт. Вот так вот оно формально. О, ну, про матюки я вже сказав. Так. Социальные сети, короче, дело в том, что сейчас в походе, в путешествии я использую только Telegram и YouTube. Но в Телеграме я практически ничего не делаю, я только общаюсь со своими, ну, с друзьями и родственниками. Вот. А YouTube, ну вот вы сами знаете, YouTube, через YouTube общение с вами. Все другие соцсети на телефоне сильно глючат, я все послал, короче. Я удалил. Даже этот самый, даже WhatsApp нахрен удалил, потому что він мене на одном телефоне реєструєшся, на другом выкидывает, пошло оно нахер. Вот. А, ну, по поводу газа я вже розказав, короче. Газ. В Україні газ зараз стоїть последний раз 45 гривень, то есть примерно 1 євро на текущий момент. Дело в том, що сама себестоимость газа, вона дуже дешева. Тут в Європі 50 центів такий балон стоїть. Вот. Все остальне це сам балон, собственно, и все остальное затраты, плюс налоги и все такое, заработок їхній. Поэтому цена может быть разная, він може стоїть і 2 євро, а може стоїть 4, і 5, и все такое. Вот. По поводу, як я, коли я йду в магазини, я велик пристегую, короче. Дело в том, що у мене велик бомжатний, сумка бомжатна, і все виглядить так страшно, що вряд ли його хтось захоче вкрасти, тим більше, що якщо він пристегнутий. Поэтому я за це вже давно не волнуюсь. Був би у мене велик дорогий за 1000 баксів, може би это, я б за нього волновався більше. От. Ну і по поводу мови, з якою ми спілкувалися з Саймоном. Ну так, трошки по-англійськи, коли щось було сложне, ми общались через Google. Короче, Google дуже класно переводить, можна в режимі діалога включати і нормально буде. Мене майже не видно, ну, в общем, я вже все розказав. Вот таке от у мене вечірня стояночка, дуже хороше місце. Ну, от такі місця я більше всього люблю. Воно типа разом з цивілізацією. Вот этот шум дороги, всякий свет, прочий, він мене всегда это маскирує дуже хорошо. Поэтому я могу тут громко говорить, шуметь, трещать, там, стукать кружками. И Ніяк мене це не видасть. От, якщо б це було десь дуже глухе місце, тоді б можна було залізти дуже далеко в хащі, як ото в одному місці було перед Тулоном. Там була класна стояночка така в лісі в дубовому. Ну а так, в принципі, нормальна така полянка. Тут лаврове листя кругом валяється. Красота, пахне приятно. В общем, сегодня ночевка была шикарная. Я специально выбирал такую. Я хорошенько натянул палатку, ще зверху накрив в ногах. Я накриваю, ну отсюда не знаю, чи видно, а в ногах я накриваю дождевиком, щоб ноги не затікали, потому що вона именно в ногах затікає в нижній часті. А тут уклон великий, тут ніколи не затікає. От, коли її натягнеш, то нормально все. І я даже дров заготовив собі на утро, щоб були сухі <laughs> під палаткою. Отака от фігня. Все. На тому все. Бувайте, чувачки. І ребятки, і всі такі. Короче, глядачі. До нових зустрічей.